Ім'я Докія Гуменна не широко відоме в історії української літератури. Хоча ця талановита жінка за час своєї роботи встигла написати чимало патріотичних романів та статей, за які згодом спіймала хвилю критики від тодішньої влади. Більш детально про творчий та життєвий шлях письменниці розповіла провідна бібліотекарка бібліотеки імені Шевченка Любов Горбань.
Про неї писали центральні радянські газети. Її звинувачували у куркульській позиції та у буржуазному впливі, а також у наклепництві на радянську владу. Але вона розумна, талановита, сильна, продовжувала робити свою справу. Її історію ми зараз лише відкриваємо. Це Докія Гуменна, яка народилася десятого березня тисяча дев'ятсот четвертого року у містечку Жашкові на Київщині. Нині це Черкаська область. У селянській родині. Батько Докії Гуменної, Кузьма Герасимович Гуменний, отримав у спадок сто двадцять десятин землі. Тяжко працював, але, незважаючи на це, він тягнувся до мистецтва. Він любив пісні, любив музику, добре грав на сопілці, на скрипці, сам виготовляв музичні інструменти, був закоханий у книжку. І як такої освіти батько не мав, але він все зробив для того, щоб у його дітей була освіта.
Тож батько майбутньої письменниці повсякчас шукав різні можливості навчати свою дитину та розвивати всебічно.
Спочатку маленька Докія навчалася у міській початковій школі, потім у середній педагогічній. І у цій педагогічній школі її вчителем був відомий письменник Дмитро Загул. І от саме оця талановита людина і розгледіла у своїй учениці великий хист до літератури, до написання художніх творів. Вищу освіту вона здобула у Київському інституті народної освіти на літературному факультеті. В цьому інституті також викладали Відомі вчителі, відомі професори, це і Грушевський, і Оглоблін, і Зеров, і Филипович. І саме оці сучасні, проукраїнські, проєвропейські погляди мали великий вплив на творчість Докії Гуменної. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Докія вступає на літературний, лінгвістичний факультет Київського інституту народної освіти. І в цей період вона починає друкуватися у журналах. Найпершу популярність Докії Гуменній принесли нариси, листи із степової України. Вона об'їздила і побувала у селах Дніпропетровської, Запорізької областей і подивилася, познайомилася із життям, життям на селі. І в своїх оцих нарисах вона реалістично описала тодішню колективізацію села, за що здобула непризнання радянської влади.
Проте засудження тодішньої влади в жодному разі не зупинило творчу та громадську діяльність жінки. Вона написала чимало на той час провокативних творів.
І саме з виходом оцих нарисів Докію Гуменну охрестили куркульською письменницею, класовим ворогом. І в її адресу лунали звинувачення з великої трибуни Комуністичної партії України. Про неї писали центральні газети московські, це «Ізвістія» і «Правда». І коли вона зрозуміла, що для неї, над нею нависає така загроза, то, рятуючись від репресій, вона поїхала жити у Туркменію. Там вона зацікавилася археологією і уже в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році вона брала участь у розкопках трипільського поселення у селі Халеп'я на Київщині. Друга світова війна застала Докію Гуменну у Києві. Вона зблизилася із Оленою Телігою, вона е, друкувалася у журналах «Літаври», «Нові дні», «Засів». І у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, уже тікаючи від репресій, була змушена емігрувати на Захід. Деякий час вона проживала в Словаччині, в Австрії, в інших країнах Європи, а уже із тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року вона переїжджає до Сполучених Штатів Америки, там вона живе і Плідно працює. Із собою в дорогу Докія Гуменна взяла усі свої рукописи.
Адже твори для Докії – це не просто робота, це розповіді про її думки та життя загалом.
Під час переїзду за кордон Докія Гуменна продовжує свою роботу над розпочатим іще в Києві головним твором свого життя. Це роман-тетралогія «Діти чумацького шляху», який вийшов чотирма книгами. І у цьому романі розповідається про розвиток еволюції українського села кінця дев'ятнадцятого століття, початку тридцятих років двадцятого століття. І він дуже схвально був прийнятий у діаспорі. І свого часу навіть такий відомий канал в Сполучених Штатах Америки «Голос Америки» зачитував в ефірі сторінки із цього роману і з інших творів письменниці. Поряд із літературною діяльністю письменниця веде дуже активне громадське життя. Без її участі не відбувалася ні одна культурно-просвітницька подія у місті Нью-Йорк. Її можна було зустріти в різних українських організаціях. Вона брала участь у діяльності Української православної церкви. Вона була однією із засновниць об'єднання українських письменників в екзилі «Слово» разом із такими відомими українськими письменниками, як Улас Самчук, Юрій Лавриненко та інші, які входили у цю організацію.
Померла жінка у віці дев'яносто два роки.
Докія Гуменна померла четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Нью-Йорку, залишивши у спадок понад тридцять томів своїх творів. Похована вона на українському православному цвинтарі у Нью-Джерсі. І її літературна спадщина є загалом літературною спадщиною України. В Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка є книги Докії Гуменної. Це «Хрещатий Яр» і «Дар Євдотеї». От саме книга «Дар Євдотеї» – це її автобіографічний роман. У, ці, у цьому романі вона підійшла з такою психологічною тонкою лінією про своє життя, про свої спогади, про перебування за кордоном, листування. Це все зібрано у цьому романі. І «Хрещатий Яр» Описуються події тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років. Це якраз була війна, у той період, коли її застало у Києві.
Ознайомитися з творами Докії Гуменної всі бажаючі можуть як у читальному залі бібліотеки, так і взявши їх додому на термін не більше тридцяти календарних днів.